Та ні.
Чи можна? А що? А що ти мені приніс? А, а я й не бачила, бач, приніс. Це таке хазяїн рве було, время від времени принесе, чи там на столі жменьку насипе. Отак підкормлює. Це у нас такі непорядки тут. Показую, стирали штори, цей, паутина, ремонтів нема, блін, я не знаю, щось, щось ужас тихий і все. І не знаю за що.
Там же ж зробили трошки.
Он, та на дворі, он пила тільки що. Ти не п'єш оце? Його вже, мабуть, нема.
Ні. Ой, я й забув.
А я це, а я випила оце, бо щось. Ось дивлюсь, у нас ще скільки стоїть времени.
Давай оце я заберу.
Та я викину, Юр.
Ну так не знімай поки.
Та раді Бога, викину я, хай стоїть. І це в нас ось в холодильнику стоїть.
Угу.
Чашка, за яку казала ось вам. Для здоров'я.
Приберемо все.
Все, виходь, чи ти хочеш, щоб тебе познімали? Давай, розказуй. Не хоче, ну стоїть. Красується. Красавчик. Так, хочу показати, що який ми зробили. Ну, таку нам зробили, замовили, ну туди треба щось прибити, тому що, ну, це в нас тільки. Люди ремонти роблять, а ми так, сяк.
Шифоньєри.
Да, ми шкафи. Це грязна посуда. Стоїть, помиємо. Оце отаке отут буде. І отут отаке буде. Таке зробили нам. І це треба все розкладати, все, блін, я не знаю. Чогось руки, ну, тут кицюня вчора спала на столі. На новому столі, це вчора нам його встановили. На новому столі залізла, так я і постелила оце, оцю тряпочку. Таке, маленька киця, це скільки їй?
Ну, півгоду.
Ну, півгоду. І вже таке воно ходить, каже, що в неї і цицьки ростуть, і вона вже таке в нас як вроді в цьому.
Ну, вона ж тоді як гуляла трошки. Ну, не поймеш, чи вона просто, чи, чи після, так після у чотири десь.
Так скільки ж вона гуляла? Три місяці. Ну, чотири місяці вона гуляла.
Ну, я не знаю.
Це ужас. І тепер же це дивимося, що, що ж далі буде. Що ж далі буде?
Щось буде.
Ось, Жужульку давно не показую. Жужулька, де ти пішла?
Жушка, Жушка.
О. Жужулька.
Ти золото.
Це папа нашого хазяйства.
Ти золото.
Такі шухлядки.
Золото.
Ні, хороше, качественне дуже. Ну, мені дуже понравилося. Наскільки ця людина, це в нас живе, він, мабуть, да, в нас же живе. Ну, да, батьки рядом живуть.
Сусід пошти що. Батьки сусіди.
І, понімаєте, що дуже все качественно, дуже. Я вчора дуже й не виходила там з вами в переписках, свої роботи, свої діла. А знаю, що пішли ми, подив... ну, вони поїхали по щось, я вийшла, подивилася, ну, замечательно, ну, мені все нравиться. Все, вони робля... робили. Вані, мабуть, вони не робили нічого, Аня готові, заказують вони. А у Максима, ну, Галіна там з Максимом, то вони і робили і кухню, і вчора Максим каже, що такий, як в нас точно.
Ну, таке.
Та він казав, каже, ви піддивились у нас, каже.
А він же ж сказав мені, цей же ж, що ми заказували, він каже, таке ж валіни ось робили ми.
Да.
Ну, таке зробили. Таке зробила, таке поставила. Мені дуже хорошо, що я оці шкафчики хоч позапихаю всі тарілки і все на світі.
Ну, то стояло так.
А так все стояло. Отакі діла зробили. Он, посуду помиємо. Там треба штори вішати. В общем, робота, робота. Що ти крутишся? Ти хоч сказати, що ти кажеш хоч?
Нічого. Ні, я зараз буду дивитися, як там ось та батарея.
Каже, а, ще батарею сюди перевішать.
Под- под- Подивлюся, може, щось купити прийдеться, чи дюбеля, чи щось про.
Бри, бриться, коли ти будеш?
Е, Потом, потом.
Розкажи людям. Що таке оце пенсіонер? Ну не бритий і все, ну не красивий.
Да.
І особливо в очках, як я.
Да.
Ні, не ти, як я в очках. Некрасиво.
Зараз буду дивитися, що там.
Дивись, я вже он, жу- жужу, жужулька лежить у нас.
Та помалочки піду другий так фонарика візьму.
Всі в порядку, всі повитягала, подаю он дівчата, якщо хочуть каструлі, якісь там тарілки, каструлі, все зараз переберемо. Зараз поїдемо ще на кладбище. Це таке відео трошки вам зніму. Виноград в цьому году поганий, тому що за цією хатою з кришами не побризкав. Вовремя, і він такий поганенький. Тюнька, іди сюди, покажися, що ти живий, здоровий. Іди сюди, іди, іди. Ось каже, я такий мохнатий. Ну, ось тобі Юля. Так що всі, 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 слава Богу. Ну, такі діла. Зараз покажу ось. Наготовили йти на гору. Це в мене тут те, що, те, що я в кухню не беру. Тобто ваші діла всі чистки. Ось в мене набрала, скільки вас покажу, щоб так ви бачили. Скільки вас зараз на чистках. У мене це все куколки, куколки, куколки тут. Ну, то есть, так воно робиться. Ну, то есть, куколки, щоб ви розуміли, що це все куколки тут. Це будемо йти на гору. Отакий у нас процес. З кульком наготовила, вчора все зробила. Це привіз Максим помідори нам з огірками. Треба перебрати, бо вже такі. Це теж помідори. Ну, тобто їсти не переїсти. Це теж помідори, теж вже мошка. Треба перебрати, пахне. Це, ага, це прийшла посилка. Боже, вони цей прислали. Ну, це така сімена картошка та фіолетова. Максим отдав, вони садять у нас город.
Так лежить. Це така, що їсти картошка. Це купили по двадцять гривень. От представте, таку картошку продали. І це ті люди, в яких яйця ми беремо. Казала, більш ноги моєї там не буде. От перебрали, це хорошо, що взяли, перебрали картошку. По двадцять гривень кілограм, ну по двадцять та й по двадцять. І це вся картошка отака. Це ми купили чи п'ять сіточок по три. Вся, ось. Все це люди як. Отак. Отак. Уміть надо. От такі люди. Кажу, більш не яйця, не картошка, нічого. Хай їдять самі. Продаєте, вже сказали, ну сказали по двадцять п'ять гривень. Чи щось там. Ну, по два, вона взагалі по п'ятнадцять, по двадцять. Хорошо. Кажу, важте, все ми приїдемо, заберемо. Приїхали, забрали, кажу чоловіку, та треба щось трошки її перебрати. Тому що хто знає, а він ніс. Він ніс її і мокрий. П'ятна якісь на штанях чи на кофті осталися, де ж, ну, гниль якась. Потім почав перебирати. Та половина, її оце отака. Ото викидай її зразу, або обрізай, або як не почне гнить далі. Молодці. Бог з ними хай. Так то й так. Он скільки винограду. А бачите, він в цьому году він у нас такий. Поїдемо зараз, мабуть, він батарею перевісить, та поїдемо на кладбище трошки їздили, ось ми, мабуть, позавчора. І син приїжджав, там трошки батько мій, підняли трошки пам'ятник, тому що так як дуже запав він. Підняли вони із, ну, з чоловіком підняли вони. А тепер хочу, щоб зварив він, ми хочемо, щоб він зварив, а він сам варить, щоб він зварив огородку там зробити. Кажу, хай, щоб і ми там були десь рядом. Ну, це вже таке. Ані вчора сказала, о Боже, що ви це таке придумали? Я, каже, ночі, бува, не сплю, каже, думаю, так голову як прийде, як мок всіх щось ух, там умре, що я буду робити. І ви вже не молоді. Каже, це лежу півночі, це про це думаю. Та чи ти, кажу, дурно про це думаєш? Все одно це ми ще про це повинні думати. Десь місце, щоб, щоб не по всіх кладбищах порозкидати. Он, добра скільки, багатства скільки. Це всі банки поубираю, всі попересипаю. Вон показувала вам колись цвіти такі привезли. Оце віддавати все треба, ці досточки. Все, все, в общем, работать, работать, руки не стоять. Чогось.
Що ми їхатимемо на кладбище?
Да. Не цей. І руки стоять, все тебе нормально.
Та де там стоять?
Заганяєш і мене і...
Та не заганяю вже.
Те, ось Оксана, дивись, я.
Не заганяю я, Юру, вже не те, що було. Ага, зняв, ти ту зняв.
Да.
Це у нас отут батарея висіла одна, а одна ото під платком там висить.
Ну, одну й хватало нам зимою.
Отака електрична батарея вона. Це, мабуть, ще Аня з Юрою, це вони перві.
Оту вони почепили, а цю я чіпив.
Ні, почепила я маю води, вони узнали за них. І ми тоді купили.
Угу.
Ми зараз отим то топимо тут газом. Ото те, що стоїть, он, як воно називається, калорифер чи що. Чи, ну, оцим ми тут топимо газом. Но все одно туди повісив він оцю батарею. Вона керамічна батарея.
вісімдесят градусів нагрівання. Електрики бере небагато.
Да, вона електрики зовсім небагато бере. І ото такі діла.
Ну, одну й хватало нам, як не було колектора того. Хватало, ото шістнадцять градусів держала вона.
Ага. Все, Юр, пішла я тоді передіватися.
Да.
І що ми тоді збиратимемося їхати, да?
Да, да, да.
По цей, а тоді вже будемо далі. Все робити, якби тільки тут не робити. Це в мене таке. І отут помідори. Це в мене таке в голові щось. Води не понабирав? Ні. Так, все.